Знаєш, що потрібно зробити, щоб нарешті схуднути? Потрібно прибрати важливість допущення помилки. Ти надаєш дуже великої значимості процесу зниження ваги. Ти кожен день стаєш на ваги і очікуєш результату, тому що прикладаєш дуже багато зусиль. І що в ітозі, коли ти приклала багато зусиль, а не бачиш бажаної цифри на вагах, в тебе опускаються руки, і ти кидаєш. І так ти не доходиш до цілі. Щоб це змінити, просто віднесись до всього процесу як до гри. А сьогодні я спробую так, а завтра так. А давай ми розслабимось і отримаємо задоволення від процесу, і взагалі похрен на вагу. Я взагалі не буду зважуватися, буду насолоджуватися життям. А потім раз в тиждень чи раз в 2 тижні, так, я можу стати на ваги і порадіти тому, що, ну так, є мінус, але мені похрін, тому що я насолоджуюся життям, не тому, що я бачу мінус на вагах, а тому, що я живу своє найкраще життя і не заморочуюсь з приводу ваги. Вага в мене сама знижується, тому що я кайфую від процесу зниження, тому що я роблю якісь такі речі, які мене не напрягають, але які впливають на якість мого життя. Ось так, просто, без якихось там заморочок, без якогось там голодування і знущання над собою. Ти побачиш, як, ну, реально в тебе почне виходити без напруження. Повір.